Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось із числом і цифрою 7. Погляньте на картинку. Що ви на ній бачите? Що це за казка? Правильно, це казка «Вовк і семеро козенят». Скажіть, будь ласка, діти, а скільки було козенят у мами кози? Давайте порахуємо, скільки їх тут. Правильно, 7. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилось? Так, 7. Хто прийшов до будинку козенят? Так, то злий вовк прийшов. Що трапилось в їхньому будинку? Вовк з'їв козенят, але ми можемо допомогти козенятам. Вовк погодився віддати нам всіх козенят, якщо ми виконаємо всі його завдання. Перше завдання. Я буду хлопати в долоні, а ви будете рахувати, скільки разів. Скільки разів? Правильно. 1. Одне козеня є. А зараз скільки разів? Правильно, 2. Двоє козенят у нас є. А зараз скільки разів? Правильно, 3 рази. 1, 2, 3. Троє козенят у нас є. Поїхали далі. Скільки разів? Так, 4. 1, 2, 3, 4. Далі. Так, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Далі. Порахували? Так, 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дітки, у нас з вами 6 козенят є. А щоб знайти сьомого, треба виконати наступне завдання. Завдання називається лабіринт. Намалюйте такі ж квадратики, як у мене. Де стоїть червоний хрестик, це початок нашого шляху. Ми повинні дійти до маленького козеня, щоб його звільнити. Розфарбуйте від червоного хрестика одну клітинку вгору. Так у вас вийшло. Наступний крок управо.
І наступний крок – крок угору. Молодці! Ми з вами добралися до останнього сьомого козеня. І тепер в нас їх стало рівно 7. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Щоб показати, скільки у нас козенят, ми з вами використовуємо цифру 7. А ви спробуйте в повітрі намалювати пальчиком цифру 7. Наступне завдання. Знайдіть на малюнку всі цифри 7. Наступне завдання. Порахуйте, скільки полуниць у тарілці. Так, 4. А скільки малинок? Вірно, 3. Чого більше, полуниць чи малинок? Так, більше полуниць, їх 4. А зараз порахуйте, скільки всього ягід. 4 полунички додати 3 малинки буде 7 ягід на тарілці. Молодці. А тепер давайте порахуємо, скільки ящерок. 3 відняти 1, скільки дорівнює? Дорівнює 2. Наступна картинка з лисичками. 5 відняти 1 дорівнює скільки? Правильно, 4. Наступна картинка з зміями. 4 додати 3 дорівнює. Правильно, 7. Наступна картинка з лелеками. 4 відняти 3 дорівнює. Правильно, 1. Молодці. З якою цифрою ми познайомились? Так, з цифрою 7. Дякую вам за увагу. До побачення.